У столиці Афганістану, Кабулі, сотні людей зібралися з вимогою притягнути до відповідальності військових злочинців. Учасники протесту, організованого партією «Національна солідарність», тримали в руках фотографії обвинувачених військових злочинців, у тому числі колишніх комуністичних правителів, лідерів джихадистів та діючих політиків. Протестувальники закликали оголосити незаконними президентські вибори, призначені на п'яте квітня, оскільки деякі колишні польові командири зараз балотуються у президенти. У Пакистані, у місті Карачі, сьогодні залишилися закритими багато підприємств в рамках страйку, оголошеного політичною партією. Рух Мутахіда Куамі оголосив страйк у відповідь на нещодавнє вбивство трьох його членів. Члени партії заявляють, що сили безпеки затримали трьох їхніх однопартійців, яких пізніше вбили в ув'язненні. Представники уряду відкидають ці звинувачення. Президент Киргизстану Алмазбек Атамбаєв приєднався до церемонії, присвяченій початку будівництва нової траси між містами Ош і Бішкек. У ній брали участь провідні підприємці країни. Проект вартістю у вісімсот мільйонів доларів фінансується за допомогою китайських кредитів. Нове шосе буде доповнювати існуючий маршрут, який не в силах підтримувати поточний рівень руху транспорту, а також забезпечить доступ до деяких раніше недоступних гірських районів. У столицю Таджикистану Душанбе на товариський матч в рамках підготовки до чемпіонату Азіатської футбольної конфедерації прибула афганська національна футбольна команда. Тренер афганської команди повідомив, що Таджикистан запропонував свої об'єкти, щоб допомогти команді тренуватися.